Софія займається художньою гімнастикою 9 років. Має досвід участі у міських, обласних, всеукраїнських, міжнародних змаганнях. Юна спортсменка не раз піднімалася на п'єдестал пошани. Новий спортивний сезон розпочала зі всеукраїнських змагань у Львові.
Я там виступала обруч та м'яч. Це були нові, нові види, нові програми. Я виступила дуже добре. Тренувала мене тренер. Це, звичайно, батьки, родина. От, і всі мої друзі.
Ці змагання об'єднали велику кількість спортсменів з різних куточків країни. Проте це не завадило Софії вибороти чергове золото.
Було близько 500 учасників на цьому турнірі. Софія посіла перше місце серед всієї своєї вікової категорії. Готувались ми з нею на ці змагання 2 місяці. Дуже задоволена я Софією. Звичайно, помилки завжди є, але ми працюємо, виправляємо.
На цьому Софія та її тренерка не збираються зупинятися, продовжують тренуватися, аби підкорювати нові вершини. Наступному році Софія Нечипоренко готується отримати новий спортивний розряд.
З нового року Софія перейде на програму кандидатів у майстри спорту. Наше завдання – добре виступати на чемпіонатах і старатись підтвердити цей розряд.
Михайло Бистров, Олексій Васильченко. Цей день.